Намасте, любі друзі! Давно не бачилися в цьому форматі, а саме огляд знаменитих, відомих, класних людей з точки зору ведичної астрології. Власне, завдяки натальній карті можна подивитися, якою людина була насправді, як ті чи інші події в її житті показані в її карті астрологічно, як можна було їх передбачити, до них якимсь чином підготуватись або уникнути неприємності. Якщо ви хочете для себе дізнатись більше про себе, про свою душу, з якими завданнями ви сюди прийшли в цей світ, яка ваша доля, які події в вашому житті можуть трапитися, до чого вам потрібно готуватися, то можна записатись до мене на індивідуальну консультацію, всі деталі в описі до цього відео, або можна пройти в мене навчання. Це навіть краще, тому що ви не тільки себе краще пізнаєте, а й всіх близьких і знайомих та інших людей, які хочете дізнатися. І, власне, сьогодні я буду робити огляд на мого улюбленого науковця, це Нікола Тесла. Це буде дуже-дуже короткий огляд. На індивідуальній консультації, звісно, ми говоримо цілу годину. Ну тут ми дуже швидко, дуже коротко, власне, по основних подіям, періодам життя пройдемося. Це, знаєте, як демо-версія, щоб не перегружати відео, щоб всі додивлялись до кінця, щоб було цікаво. Отже, Нікола Тесла, дивіться, він народився в бідній сім'ї, він у нас є висхідний овен і причому доволі рідкісна накшатра Ашвіні. Ті, хто вивчав мене накшатри, ті знають, що Ашвіні, вони дуже схильні до новаторства, вони хочуть щось новеньке дізнаватись, дуже такі допитливі люди, вони першопрохідці. І плюс до того, Ашвіні управляються божествами Ашвіні Кумарами, це такі підлітки. І, власне, їм не дуже цікаві всякі, знаєте, лямурні ці справи. І хоча Нікола Тесла, він був дуже популярний серед жінок, тобто на ті часи, ну я так на нього дивлюся, боже, ну він взагалі красунчик, дійсно на нього жінки вішалися. Але він е, був прибічником ідеї, що целібат допомагає йому працювати, целібат допомагає, власне, утримання від сексуальних стосунків допомагає краще думати, сублімувати цю енергію, і він взагалі був, ну, прибічником таких філософських, окультистських поглядів, ми це з вами зараз також побачимо в його карті. Тому ця філософія в нього не взялась ні звідки, власне, вона була доволі обґрунтованою, і ми дійсно бачимо, що а, ну, в його випадку це спрацювало, власне, те, чого він хотів, хотів стати надзвичайним видатним винахідником, він ним став. Це абсолютно неординарна особистість, в його скарбничці більше вісімсот патентів, вісімсот винаходів, він був дуже багатою людиною, ми це побачимо зараз в його карті.
Але при цьому, при цьому бачимо в нього якраз оцей порожній сьомий дім. Управителька сьомого дому Венера також знаходиться в Пунарвасу накшатрі, вона е, дуже сприятлива, але, власне, е, Венера не дала йому кохання, не дала йому якось закохатися в цьому житті, а лише в кінці життя принесла йому смерть, тому що Венера є єдиною марокою в його гороскопі. Марика – це та граха, планета, яка володіє другим і сьомим домом, і, власне, це в нього є Венера. І в період Венери він, власне, і помер. Потім поясню, як і чому так все стало. Ну, оскільки він е, народився, коли місяць був в прекрасній накшатрі Хаста. Хаста – це означає вмілі ручки. Власне, він своїми руками, він був інженером, він створив безліч прекрасних винаходів, без яких ми зараз не можемо уявити своє життя. Ще в попередньому столітті, в попередньому тисячолітті е, він винайшов навіть бездротове заряджання, бездротову передачу електрики, радіохвиль. Він був дотичний до того, щоб винайти локатор, який може субмарини десь там внизу їх виявляти. Тобто в нього винаходів просто дуже багато. Але пройдімося по його житті. Дивіться, він за національністю серб і народився в бідній сім'ї. І, власне, це видно по його карті Д два дрекані. Власне, ми можемо це побачити, що він не дуже отримав, от то, що в нього тільки сонце, власне, ну, господар Лагни в хорі, Д два займає дванадцятий дім, але те, що він не отримав від батьків практично нічого, так, він навчався в університеті, але це все було завдяки його власним зусиллям, і все, чого він в житті добився, це власні зусилля. Ми бачимо тут просто всі грахи зібралися в нього в Левові, та ще й Лев є асцендент його, в його дробній карті хорі. І е, бачимо накшатра Хаста своїми руками, під власним контролем, йому було потрібно все робити. І цей місяць в нього знаходиться разом з Лагнешею в шостому домі і підсилюється, бачимо по градусам, вони дуже близько знаходяться, бачимо тут якраз Марс і Кету майже в одному градусі знаходяться. Так, там немає планетної війни, бо Кету не приймає участі в планетній війні, але Кету – це дуже сильний вогонь поряд з вогненною лагною в шостому домі, зробили його просто надзвичайно таким працеголіком, людини, яка, власне, своєю працею, своїми зусиллями, і він постійно про це думав, служінням. Він добився всіх своїх висот. А також це йому дало те, що його дуже часто кидали на гроші, і в кінці життя, на жаль, він закінчив життя з великими боргами, він не зміг справитися. Він доволі багато витрачає грошей, це доволі таке Ну, дивна річ насправді, що він багато заробляв, але багато, ну, кудись там потратив на власні винаходи. Він взагалі був людиною такого світового масштабу. Він вважав, що електрика має бути доступна всім і кожному безкоштовно, адже це є сила природи, це є стихія. І він працював на благо всього людства, він бачив в цьому своє покликання. Тобто ця людина була дуже широких поглядів. Ми бачимо, в нього в дванадцятому домі знаходиться Юпітер, дуже духовний в своєму власному знакові. Я впевнена і переконана на двісті відсотків, що він після смерті пішов кудись на райські планети. Ну і Раху, який розширив, власне, його особистість на весь, на весь світ, на весь всесвіт. Він, ну, тобто, неординарна абсолютно людина, планетарного масштабу, просто, ну, дивовижна. А, так, що ми ще бачимо? Його а, якраз Лагнеша є його атмакаракою. І е, це є Марс. І з атмакаракою Марс дуже важливо дотримуватися принципу ахімси, тобто ненасильства. І в першу чергу це бути вегетаріанцем. І, власне, це у Тесли вийшло. Він був вегетаріанцем, він, власне, він начитався, він начитався індійської літератури, він читав Бхагавад-гіту, він був прихильником ведичної філософії, і разом з тим він також доказував чисто математично, з наукової точки зору, що вегетаріанство воно є більш вигідно, ніж їсти м'ясо, чисто з економічної точки зору. Він це все розписав, показав, але, звісно, на це все майже ніхто не звертав увагу, так як і на його інші прекрасні ідеї, які не мали під собою певного комерційного успіху. Зараз ми до цих подій з вами доберемося. Отже, ми побачили, що народився він у бідній сім'ї, в період Марсу, він хворів в дитинстві. Власне, всі діти, які народжуються в них період Марсу на початку, вони хворіють, ледь не вмирають. І дійсно він, так навіть існує така легенда, що він народився грозової ночі, коли вдаряли блискавки, так? Прям про, про нього. В нього була дуже релігійна а, сім'я, батько в нього священник, мама а, дочка священника православного, але тим не менше вони не забороняли своєму синові займатися наукою. Він е, навчався у Карловому університеті. Правда, в нього були також певні проблеми з навчанням, в нього був такий період бунтарства якраз, тут період раху почався. Він прогулював пари, прогулював уроки, бо йому було дуже то все нецікаво, що там вивчалося. Він мав свій шлях. Ну, період раху, та ще й раху знаходиться в Ганданті, в падінні, ну, видно ці всі речі. Ну, слава Богу, хоч Варготама. Раху йому дав те, що він став е, відомий на весь світ, але по-різному відомий, не всі його любили. А, і, власне, ми бачимо в нього дуже розпухший третій дім, дім академічної освіти, дім власних зусиль, власне, він дуже багато власних зусиль прикладав, і це в нього видно. Тобто він дуже класно реалізував свій третій дім, в нього було друзів, але інколи ці друзі його використовували.
Ну і, власне, ось з освітою в нього взагалі все супер, все шикарно. І також видно, що він за кордоном отримує освіту, тобто не в тому місці, де він народився. Ну, дивимося далі по його періодах. Період Раху, вчився він, вчився. Настав в нього якраз в вісімдесят другому році, тисяча вісімсот вісімдесят другому році період Юпітера, і в той час він переїжджає за кордон. І бачимо, якраз Юпітер знаходиться в дванадцятому домі, він переїжджає до Парижу, де працює, починає працювати в компанії Едісона. І, власне, там в нього він вперше з ним познайомився, і він йому, Едісон його кинув на гроші. Він йому пообіцяв, що от, е, удосконалиш мої м, якісь винаходи, я тобі заплачу п'ятдесят тисяч доларів, а на той момент це був еквівалент як мільйон доларів. А, і Тесла вдосконалив ці всі речі, він представив масу проєктів, більше двадцяти, е, поправив більше двадцяти винаходів Едісона. Едісон такий, окей, супер-супер, взяв їх в роботу, але гроші не виплатив. І Едісон такий, типу, де мої <laughs> бабки? Едісон, що таке? Едісон такий, ну ти просто не розумієш англійської мови, тому що ти серб, європеєць, тому, типу, до побачення. По суті, Едісон його кинув на гроші, і це був не перший раз, коли його кидали на гроші. На жаль, в його житті це траплялось часто, бо він не дуже добре по Пунарвасу себе поводив. Бачимо, в нього дуже сильно спала на Венеру, управителька другого дому, управитель одинадцятого дому, дому заробітків Сатурн знаходиться в Ардра Накшатрі, такі руйнівні, і, власне, також період Сатурну в нього, ну, кудись всі його фінанси, кудись дівались, незрозуміло куди. Ось, і так, вертаємося до його спеціальних лагн. Бачимо, що а, в нього якраз хора лагна знаходиться в одинадцятому дому, тобто він всі, в нього прибутки, власне, за рахунок його друзів, людей, які його поважають, впливових друзів, так і в нього в житті траплялося, і прибутки за рахунок прибутків, за рахунок якихось інновацій, тому що це є водолій, водолій це є інновації. У нас, власне, хора лагна підтверджує його гороскоп. Окей, вертаємося, вертаємося до його періодів. Так, тут включу Д дев'ять. І, власне, вісімдесят четвертого року, коли включається Юпітер Сатурн, він переїжджає ще далі. Він переїжджає в Штати, починає там працювати. Він звільнився, власне, через те, що Едісон його кинув на гроші. І також у них почалася ця суперечка вічна, ну, відносно вічна, вона дуже швидко закінчилась між Едісоном і Теслою на рахунок постійного чи змінного струму. Звісно, виграв Тесла, завдяки йому у нас є змінний струм. І він потім пішов співпрацювати з Вестінгаузом.
І, власне, Вестінгаус в нього викупив сорок патентів ціною в середньому двадцять п'ять тисяч доларів за патент. Тобто чисто так на наші гроші зараз, то він десь двадцять мільйонів мінімум, двадцять мільйонів доларів отримав от в цей період, період з Юпітера, тільки від лише одної особи, так, Джорджа Вестінгауза. І він дуже багато грошей витрачав на свої задоволення, він любив розважатися, він любив, також вкладався у свої винаходи, тому що він, він постійно, постійно працював на благо людства, постійно щось шукав, різні винаходи, дослідження робив, також пов'язано з землею. Переїхав він в дев'яносто дев'ятому році у Колорадо Спрінгс, власне, вже тоді в нього розпочався період Сатурна-Сатурна, де він проводив, власне, дуже багато зусиль, прикладав по третьому дому. Сатурн управляв в нього десятим, одинадцятим домом, тобто домом роботи і прибутків. І, власне, він в той час дуже-дуже багато працював над власними винаходами. І там, власне, тоді сталася е, така ситуація в період Сатурну, коли Сатурн Меркурій включився, Сатурн Кету, особливо йому ось це дав поєднання третього, шостого будинків, що спочатку великий такий магнат американський фінансист Морган, Джон Морган, він спочатку пообіцяв фінансувати проєкти Тесли. І для цього була спеціальна побудована така вежа Ворденкліф, дуже складна з архітектурної точки зору, взагалі для дослідів була розроблена, вона, ну, дуже така достойна річ насправді, для того, щоб вивчати і створити всесвітню станцію бездротової передачі енергії. Це було зроблено в Нью-Йорку для того, щоб от на дуже великій відстані передавати електричний струм. І е, це було зроблено з метою того, щоб е, зробити, е, зробити електрику доступною всім людям, е, дешевою. І як тільки Морган про це дізнався, що, ну, типу, це не входило в його плани, е, і він розірвав контракт і більше йому не платив. І як тільки і інші, також дізнавшись про припинення Морганом фінансування проєктів Тесли, інші промисловці не захотіли з ним мати справу, тому що вони розуміли, що Тесла хоче зробити щось безкоштовне, там, де ти не заробиш купу грошей. І нещодавно я показувала на своєму уроці, коли ми вивчали, власне, Накшатру Хаста, Ми вивчали також різні лагни, шрі лагну, хору лагну. Ми побачили, що насправді електросамокати, які зараз у нас їздять, вони ще були на початку двадцятого століття. Є електросамокат, який, власне, був, ну, після Тесли він з'явився, тобто в результаті винаходів Тесли з'явився електросамокат, на якому їздили люди. Він виглядає абсолютно майже точно так само, ми бачимо, як сучасні самокати ще сто років тому, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ще сто років тому люди їздили на самокатах електричних, але це все заморозили. Чому? Тому що Морган і компанії та інші Рокфеллери, <laughs> інші багаті люди, їм було вигідно не електричні двигуни просувати, а власне качати нафту і заробляти шалені прибутки на нафті. В цьому також були замішані держави, тобто великий глобальний е, бізнес. І, власне, після дев'ятсотого року тут, в, коли був період Сатурна, він дуже-дуже багато працював. Е, Сербія, е, власне, в Сербії почалася Перша світова війна, і, власне, в цей період Раху Юпітер, так, коли почалась війна, сам Тесла сказав оцю вперше таку думку, що потрібно винайти зброю, яка одним махом може знищувати цілу армію. І він сказав, що було би добре, і сказав, що прийде, прийде час, коли буде створена така суперзброя. Ну і не пройшло їм тридцять років, як вона була створена Оппенгеймером. А, ось. І е, в п'ятнадцятому році, ось тут, власне, в Сатурн Юпітер його було номіновано, хоча насправді також іще в тридцять сьомому році е, Теслу було номіновано на Нобелівську премію, але ми бачимо, що тут в нього був вже період Кету Юпітер, він вже не отримував визнання. І, власне, е, дійсно, це великий, якби, недогляд Нобелівського комітету, що Теслі не дали Нобелівську премію. Навіть Едісону він не дали, хоча і той, і той заслуговував це точно. Але такий прикол, що з нього постібали, що в сімнадцятому році, <laughs> власне, Меркурій, Меркурій, і нього Меркурій в накшатрі Мригашири, вона така дуже приколістка, а то Теслі дали медаль Едісона. І він, ясно діло, відмовився від неї, тому що він з Едісоном ворогував. І він навіть мав, Тесла спеціально зробив в Нью-Йорку на п'ятій авеню поруч з навпроти офісу Едісона свій офіс, щоб там вони далі конкурували, ворогували і таке інше. В них там були свої замути з Едісоном. Ну, і, <laughs> власне, так, ось такий момент. В тридцять четвертому році, власне, Тесла опублікував дуже вагому статтю, вже в період Кету він вже був доволі старенький, який, яка викликала широкий резонанс у наукових колах, де він Ем, докладно розглядав межі можливості отримання надвисоких напруг шляхом зарядки кулястих ємностей статичною електрикою. І висловив сумнів у тому, що розряди цього генератора можуть допомогти дослідженню будови атомного ядра. Тобто він сумнівався, що електрика призведе нас до виготовлення щось типу як ядерної зброї, і, в принципі, був правий, тому що ну, він, він був профі, він був визнаним генієм, він був номер один у світі з вивчення електрики, з вивчення електротехніки і магнітних полів, ну, просто суперова особистість. І е, бачимо, що накшатри, вони це все підтверджують. Так, е, період Сатурна в нього був непростий, він багато працював і його дуже сильно тиснули. В нього, власне, в цей період він багато витрачав свої гроші і е, потратив абсолютно вже всі свої статки і заліз в борги, коли він був дуже старенький, у нього був період Кету, звісно, він, е, і тут Кету дуже вогняний, знаходиться в падінні, в накшатрі Чітра. Хоча він до останнього він залишався в ясному розумі, але тим не менше він витратив всі свої, ну він особливо навіть нічого не зберігав, але в нього вже закінчилися гроші. Так сталося, що ніхто навіть не знає точний час його смерті. Всі пишуть, що він помер між шостим і восьмим січня на Різдво православне сорок третього року. І, власне, тут в нього потім був період Венера-Венера, тобто період двох марок. І я завжди на своїх уроках розказую, що в нас, коли людина вже літня, і незважаючи на те, що це може бути і планета Бенефік, і доволі сприятлива, але якщо в нас іде період або підперіод планети Мараки, тобто та, яка несе смерть, і якщо ця людина вже літня, то, скоріш за все, її час уже прийшов. І в нього так і сталося в період Венера-Венера, в нього Венера є Маракою, управителькою і другого, і сьомого дому, він покинув цей світ. Давайте ще глянемо по Мухурті, як це трапилося. Я приблизно поставила сьоме число, щоб подивитися, які тут були транзити. І ми бачимо, що якраз був транзит Сатурна по другому дому, Марс по восьмому, якраз Марс його е, забрав. І, власне, ну, тобто по, по транзитах це не дуже сильно видно. Ми бачимо, що місяць був у Шравана накшатрі, і, скоріш за все, він відійшов в якісь більш світлі, хороші світи, на що вказує також Юпітер у дванадцятому домі. Це такий, якби, показник того, що людина піде на вищі, якісь вищі світи. Ну, в принципі, це все такого важливого, що я хотіла сказати. Хочу ще лише доповнити, що в нього був період, власне, після звільнення з компанії Едісона, отут під період Сатурна, я казав, що Сатурн у нього доволі складний період, бо Сатурн у нього в накшатрі Ардра. Ардра, вона всіх сильно жме, прасує, її символ – це сльоза або діамант, і вона хоче, щоб людина відмовилась від якихось кинула все старе і звернула увагу на щось нове. І в нього дійсно управитель одинадцятого і десятого дому Сатурн в цій новітній накшатрі Ардра, така дуже футуристична. І, і йому в цей період прийшлося, період Ардра, навіть різноробочим в Нью-Йорку працювати, тобто він просто робив все, все підряд, був майстром на всі руки, він жив дуже бідно, бо він, по суті, залишився на вулиці завдяки Едісону. Ну, він сам, якби, з гордостю своєю, він сам звільнився від Едісона, а Едісон його кинув на гроші. Ну і, в принципі, не тільки Едісон, тут е, також було сказано е, те, що після того, як він був різноробочим, його взяли на іншу е, роботу, де в нього заказали певні дугові лампи, але також е, ну, ті бізнесмени. Він виконав роботу, він зробив все, що потрібно, він навіть краще, він зробив завжди краще, навіть, ніж було замовлено, але вони кинули його на гроші, просто не заплатили, і він знову якби залишився ні з чим. І в нього це була доволі поширена історія. Я гадаю, що це через його шостий дім, власне, Кету у шостому домі говорить, що в нього якісь борги з минулого життя, якісь кредити полишалися. Так сталося, що він і в цьому житті в кінці також залишився в боргах, і це не дуже добре є. Тобто він прийшов з боргами якимись і також, скоріш за все, пішов з ними, не виплативши до кінця. Ось, тому, власне, я гадаю, що це от якраз активний шостий дім, дім кредитів, він спричинив, спричинив ось такі ситуації, що його дійсно багато разів ем, кидали на гроші. Але разом з тим він також не став суперфінансово грамотним для того, щоб забезпечити собі достойну старість, хоча в нього були всі для цього можливості, він був мільйонером свого часу, ну, типу, на теперішні гроші. Був дуже багатою людиною, дуже достойною, дуже розумною, дуже такою благородною. Я обожнюю Ніколу Теслу. Будь ласка, напишіть, як ви до нього ставитесь, може, ви знаєте ще якісь цікаві факти. І в кінці хочу вас запитати, чий гороскоп ми розглядаємо наступний? Брітні Спірс чи Крістіни Агілєри? До зустрічі через тиждень. Цьом-цьом, па-па!